І сьогодні знову ж особлива серія присвячена всіма улюбленому проекту Aleo. І сьогодні фінансування серії B. Aleo досяг 200 мільйонів доларів для розширення своєї блокчейн-платформи. Ця подія, знову ж таки, не нова, про неї вже давно всі знають, але я б хотів би, знову ж таки, трішки підняти, так би мовити, пилюки із старини. Тобто я розповім вам більше про цей раунд інвестицій, що там було, що цікавого, як таке сталося, чому Aleo зацікавив інвесторів та, власне, інші аспекти. Я обіцяю, що буде цікаво і ви отримаєте 100% масу корисної інформації. Aleo – це ніби організація у сфері блокчейн. Ну, це, власне, є організація, це команда, яка створює цей проект. Отож, відзначила важливу віху, залучивши 200 мільйонів доларів у раунді фінансування серії B. Це досягнення є не лише фінансовим успіхом, але й свідченням зростаючого інтересу та впевненості в потенціалі технології блокчейн, особливо в сфері платформ, орієнтованих на конфіденційність. Тобто, засновано, як ми знаємо, фонд Aleo засновано, пробачте, навіть не фонд, проект Aleo засновано у 2019 році. Власне, Aleo поставила перед собою місію змінити принцип роботи інтернету, зосередившись на конфіденційності та розширенні можливостей користувачів, використовуючи докази Zero Knowledge. Форму криптографії Aleo гарантує, що користувачі можуть здійснювати транзакції та взаємодіяти в його блокчейні без шкоди для своєї конфіденційності. Цей підхід знаменує відхід від традиційної публічної природи більшої блокчейн-транзакцій. Тобто, раунд фінансування серії B, де Aleo зібрав 200 мільйонів доларів, є вирішальним етапом, як ми знаємо, для будь-якого стартапу. Цей етап часто свідчить про минулі успіхи компанії та майбутній потенціал. А так, для Aleo ця значна інвестиція від різних інвесторів підкреслює довіру ринку до його бачення та технологій. А також Aleo планує використовувати ці кошти для розширення своїх продуктів і послуг, зміцнюючи свої позиції як приватної блокчейн-платформи за замовченням. Це розширення включає підвищення масштабованості, ефективності та сумісності платформи. Очікується, що ці вдосконалення зроблять Aleo ще привабливішим варіантом для розробників, які хочуть, власне, створювати децентралізовані програми, тобто DApps, які надають пріоритет конфіденційності користувачів. Технології та застосування Aleo. Платформа Aleo виділяється використанням доказів Zero Knowledge, що дозволяє проводити приватні транзакції. Ця технологія гарантує, що будь-хто зможе перевірити дійсність транзакції, але вміст цих транзакцій залишається конфіденційним. Наслідки цього величезні, а потенційні можливості застосування варіюються від безпечних систем голосування до приватних фінансових операцій. Саме так. І також я б хотів би трішки про майбутнє поговорити. Компанії Web3 Тобто нової ітерації всесвітньої паутинки, заснований на технології блокчейн, обіцяє децентралізований інтернет, орієнтований на користувача. Плани Aleo щодо розширення підкріплені нещодавнім фінансуванням, ідеально узгоджуються з баченням Web3. А відданість платформи конфіденційності та масштабованості робить її ключовим гравцем у цьому цифровому ландшафті, що розвивається, власне, пропонуючи розробникам основу для створення нового покоління децентралізованих програм. Саме так. Підхід Aleo до конфіденційності та масштабованості вирішує дві найактуальніші проблеми в просторі блокчейну, забезпечуючи конфіденційність транзакцій і покращує масштабованість. Aleo є не просто платформою блокчейну, а й власне постачальником рішень, що прокладає шлях до більш широкого впровадження технології блокчейн в різних секторах. На цьому все і до нової зустрічі!